Sensory Art – новий проєкт для дітей з особливими освітніми потребами. Це терапія з використанням елементів мистецтва. Мати п'ятирічного Артема Оксана ділиться. Серед всіх переваг такої методики проєкт також дозволяє дітям розвивати фантазію.
По-перше, це заспокійливо. По-друге, це можливість свої емоції перенести на бумагу, на аркуш. І, можливо, це ще як навчання. Тобто ми можемо намалювати якісь події, щоб простіше дитині було щось пояснити. Ну, наприклад, що не, не можна кидати камінням, так? Ми це можемо намалювати і це проговорити для дитини, і це буде більш зрозуміло для неї.
У реабілітаційному центрі Дніпро Сенсорі Ворлд, на базі якого і реалізують новий проєкт, впевнені: запорука кваліфікованої допомоги дітям – це якісні фахівці.
Це такий осередок для сімей, де виховуються діти з особливими освітніми потребами. І саме в цьому центрі ми зібрали всі активності, всі необхідні локації для того, щоб сім'я почувала себе повністю комфортно і дитина мала змогу абсолютно комфортно розвиватися.
Із стартом проєкту Sensory Art у дітей з'явилася можливість обирати інструмент для терапії. Розмаїття видів мистецтва дозволяє фахівцям реабілітаційного центру підбирати малечі найбільш ефективні заняття.
Це може бути все, що завгодно. Це піскова терапія, це казкотерапія, це може бути ліплення, це може бути малювання, це може бути колажування, фотографування, будь-що. Через це все дитина як найкраще може показати, яка вона є, що вона хоче. Це може бути абсолютно все, що завгодно, будь-який зручний для дитини спосіб.
За словами кураторки проєкту, будь-який елемент терапії потребує регулярності. Sensory Art – не виняток. Важливо, щоб дитина не втрачала інтерес до занять та не перевтомлювалася, додає Наталія. Якщо дотримуватися цих умов, дитина отримає якісну допомогу.
Психологічна терапія для того, щоб дитина не тільки змогла щось створювати сама, не тільки чомусь навчитися, але й здобути внутрішній спокій.
першого червня традиційно відзначають Міжнародний день захисту дітей. Директорка центру Дніпро Сенсорі Ворлд впевнена, перший день літа – це просто символічна дата. Захищати дітей потрібно не тільки один день на рік, особливо тих, які потребують більшої уваги. Максим Фандій, Ілля Ломовський, новини дев'ятого каналу.